Волонтери, які забезпечують спорядженням та харчами українських вояків на передовій, обурені неквапливістю Міністерства оборони. На їхню думку, відомство зволікає із закупками. Люди вимагають якнайшвидше почати купувати якісні бронежилети, обладнання нічного бачення, рації та продовольство. Тоді як волонтери все це самотужки вже не перший місяць відправляють у зону АТО, ризикуючи життям та купуючи за гроші небайдужих. За словами активістів, півтора місяці тому уряд перерахував Міноборони чотири мільярди гривень, але витрачено лише п'ятсот мільйонів. І це при тому, що процедури держзакупівель військовим спростили. Поки чиновники думають, наші воїни захищають батьківщину без бронежилетів і потрібного обладнання. Зволікання активісти пояснюють і тим, що до закупівель долучені недобросовісні чиновники.
В голову не вкладається те, що за більш ніж три місяці відвертої війни потрачено тільки п'ятсот мільйонів гривень. чотири мільярди гривень більше просто лежать на рахунках. Або не можуть знайти схему розпилу, не придумали, бо увага прикута, або а, просто не вистачає персоналу, тормозять.
Наша армія дуже погано забезпечена. Погано забезпечена навіть до, до такого доходить, що волонтери вимушені возити воду, предмети пер, першої необхідності, гігієни і так далі на передову. Я вже не кажу про бронежилети, каски, біноклі, там, про прилади ночного бачення я взагалі мовчу. Я не розумію, як можна в країні, яка воює, яка проводить АТО, де гинуть вояки десятками, сотні поранені, тримати просто чотири мільярди, ніби у нас якийсь мирний час, і ці гроші можна потримати до кращих часів, як кажуть.
Цей бронежилет поїде на схід і буде захищати наших бійців. Ми закупили його і протестували. Але оскільки немає нормальних бронежилетів, то він поїде і буде хоча б таке, оскільки немає нічого. А, а у них никакого нет, девочки, никакого нет.